У кожній клітинці цифра знак свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемось, писати цифру навчимось. Ручку всі до рук взяли і роботу почали. Одиничку починаємо писати з гострого елементу від середини клітинки і ведемо лінію до верхнього правого кутка, а потім паличку на середину нижньої лінії клітинки. Допиши одиницю до кінця рядка. А потім відпочинь і послухай лічилку. Один, один, одиничка, до вікна летить синичка. Та синичка лиш одна. Дзінь, дінь, дінь біля вікна. Один, одиничка, полетіла синичка. Цифру 2 починаємо писати вище середини клітинки і описуємо верхнє закруглення. Потім пишемо похилу паличку за середину нижньої сторони і від неї хвилясту лінію. Допиши цифру до кінця рядка, а потім відпочинь і послухай лічилку. Літо, спека, бо жнива, в житі зайчиків аж два. Де ми будемо, брате, жити, як покосять в полі жито? Раз, два та й тікати, буде нас стіжок ховати. Раз, два та й зима, в ліс втечемо, нас нема. Цифра 3 пишеться безвідривно. Верхній напівовал за розміром трохи менший від нижнього. Нижній торкається середини нижньої лінії клітинки. Допиши цифру до кінця рядка, а потім відпочинь і послухай лічилку. Приступаємо до гри. М'яч один, а нас аж три. Грав я сам і грали вдвох. А тепер пограємо втрьох. Раз, два, три. Приступаємо до гри. Цифра 4 пишеться з відривом пера. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. А потім різко повертаємо вправо і пишемо лінію до правого боку. Відірвавши перо, пишемо похилу лінію, починаючи її від верхнього правого кутка до середини нижньої лінії. Допиши цифру до кінця рядка, а потім відпочинь і послухай лічилку. Я жмурюсь, заплющив очі. Всі ховайтесь, хто де хоче. Вмить розбіглась дітвора, йти шукать мене пора. Більш не буду я чекать. Раз, два, три, іду шукать. Раз за Петра, два за Дмитра, три за Тетянку, чотири за Оксанку. Я у всіх уже знайшов, сам ховатися пішов.
Цифра 5 пишеться з відривом пера. Від середини верхньої лінії ведемо похилу на половину висоти цифри. Потім лівий напівовал і верхній елемент. Допиши цифру до кінця рядка, а потім відпочинь і послухай лічилку. Гойда, гойда, гойдалочка. Гойдається Наталочка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду лялечку гойдать. Гойда, гойда, гойдалочка, гойдається лялечка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба гойдалку спинять. Гойда, гойда, гойдалочка. Цифра 6 складається з правого напівовала, який при написанні в нижній частині утворює овал. Овал торкається нижньої лінії на її середині. Допиши цифру до кінця рядка, а потім відпочинь і послухай лічилку. П'ять ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти, синочку, їх? Полічи-но, скільки всіх. П'ять ялинок і дубок, шість, сміхається синок. Цифра 7 – це хвилястий верхній елемент, похила паличка і середній елемент цифри. Верхній елемент займає половину ширини клітинки. Допиши цифру до кінця рядка, потім відпочинь і послухай лічилку. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Цифра 8 має два овали – верхній і нижній. Пишуться вони безвідривно. Починаємо писати цифру від правого боку клітинки. Верхній овал може бути трохи меншим за нижній. Допиши цифру до кінця рядка, а потім відпочинь і послухай лічилку. Всім по сім, а мені таки вісім. Мати рано вставала, на сніданок готувала із вишнями вареники. Вареники – стуленики. В мене друзів багато, всі заходьте до хати. І Роман та Іван, і Гришко і Мишко, і Платон та Антон, і Юрась, і Тарас. До восьми я рахував, по варенику давав. Цифра 9 має овал і лівий напівовал. Починаємо писати від правого боку вниз і безвідривно. Допиши цифру до кінця рядка, а потім відпочинь та послухай цікавий віршик. Скажи, Васильку, скільки літер ти бачив за минуле літо? Аж 9. Я їх по порядку назву хоч зараз. Шоколадка.
Нуль – це овал, який пишемо від правого боку через верх. Допиши цифру до кінця рядка, потім відпочинь та послухай цікавий вірш. Ось круглий нуль або нічого. Послухай казочку про нього. Веселий нуль прошепотів сусідці одиниці. З тобою поруч я б хотів постояти, сестрице. Та одиниця каже: ні, ти нуль, число нікчемне. Не стій зі мною, бо мені це зовсім неприємно. А нуль на це: я знаю сам, що в світі значу мало. Та якби поруч стати нам, десятка з тебе б вийшла. Поглянь на себе, ти ж у нас мала та худорлява. Та станеш більше в 10 раз, коли я стану справа. Нехай не кажуть, що нулі такі нікчемні та малі. Я пишаюсь твоєю витримкою. Ти дійшов до кінця та навчився писати всі цифри. Так тримати і надалі.